Шепіт приреченості – це особиста подорож через століття геології. Камені Шепіт, як геологія переплітається з історією, духовністю та нашою людською сутністю. Ми часто сприймаємо світ навколо нас як належне, як щось сприйняте як належне. Ми ходимо вулицями, не думаючи про композицію тротуарів, ми милуємося пляжем, не звертаючи уваги на походження камінчиків. Але що робити, якщо я сказав вам, що каміння – це не просто нежива справа, а носії стародавньої історії, свідки неймовірних геологічних процесів і навіть, можливо, джерела натхнення та духовного просвітлення. Книга «Шепіт приреченості» Анджани Хатва – це не просто популярне наукове видання про геологію. Це глибока, особиста подорож по часу та простору, яка змушує нас переосмислити наші стосунки до світу та наше місце в ньому. Читання цієї книги було для мене справжнім откровенням, це змусило мене подивитися на знайомі речі з абсолютно нового кута. Мене завжди цікавила наука, але до того, як мені здавалося, щось розлучене від реальності, складного набору формул та теорій. Шепіт приреченості показує, що наука може бути жвавою, захоплюючою та глибоко особистою. Хетва не просто говорить про геологічні процеси, вона розповідає історії. Історії про формування гір, кратерів, сланців. Історії про Тадж-Махал, побудовані з мармуру Макран, про Стоунхендж, про Петру. Історії, що переплетені з історією людства, з нашою культурою, з нашою духовністю. Мене особливо вразило те, як Хатва з'єднує геологію з історією мистецтва та архітектури. Ми звикли милуватися красою Тадж-Махала, не замислюючись про те, який складний геологічний процес призвів до утворення мармуру, з якого він будується. І тепер, коли я бачу цей пам'ятник, я бачу не лише красу, але й мільйони років геологічної історії, що містяться в кожному камені. Я згадав власні подорожі. Одного разу, під час поїздки в Ісландію, я провів кілька днів, гуляючи по замерзлих полях лави. Тоді я сприйняв це як прекрасний, а скоріше монотонний пейзаж. Тепер, прочитавши «Шепіт приреченості», я розумію, що це жива ілюстрація геологічних процесів, свідчення найпотужніших сил, що формують нашу планету. Я уявляю, як магма піднялася з глибини землі, як лава текла на поверхню, як вона затверділа, утворюючи ці нескінченні поля чорного базальту. І я відчуваю себе частиною цієї історії, частиною цієї планети. Геологія – це не лише наука про скелі. Це наука про час, масштабу, нашого зв'язку із Землею. Хатва не обмежується розповідями про геологічні процеси. Вона розповідає про власне життя, досвід, боротьбу за місце у світі.
Вона ділиться своїм досвідом як матері, своєї віри та боротьби за різноманітність у науковій спільноті. Її вразливість робить книгу ще більш особистою та зворушливою. Я особливо ціную, як Хатва ставить питання про роль науки в сучасному світі. Вона визнає, що її шлюб науки та духовності може зробити деяких читачів незручними і навіть непереборними. Але вона не боїться йти проти зерна, вона залишається вірною своїм переконанням. Вона наголошує на важливості різноманітності в науковій спільноті, переказуючи свої переживання, коли її культурна та духовна ідентичність взяла на заднє сидіння до її наукової самооцінки. Це важливе питання, яке стосується багатьох людей, які працюють у різних сферах. Важливо пам'ятати нашу ідентичність, наші цінності, наші переконання, навіть коли ми працюємо в науці. У «Шепітах приреченості» Хатва не тільки говорить про геологію, але й вчить нас бачити світ по-новому. Це вчить нас цінувати красу природи, поважати історію та пам'ятати про наш зв'язок із землею. Це вчить нас бути більш відкритими до нових ідей, нових перспектив, до нових способів розуміння світу. Я думаю, що ця книга буде корисною для всіх, хто цікавиться наукою, історією, культурою та духовністю. Це буде корисно тим, хто шукає натхнення, які хочуть змінити свій погляд на світ, які хочуть знайти свій шлях у житті. Кілька порад на основі того, що я прочитав. Зверніть увагу на скелі навколо вас. Спробуйте з'ясувати, з чого вони зроблені, як вони були сформовані, яку історію вони можуть розповісти. Відвідайте геологічні пам'ятки. Відчуйте силу природи, відчуйте зв'язок з минулим. Читайте книги про геологію. Дізнайтеся більше про нашу планету, про її історію, про її майбутнє. Бути відкритим для нових ідей. Не бійтеся переглянути свої переконання, не бійтеся задавати питання. Запам'ятайте свій зв'язок із землею. Ми є частиною природи, від неї залежить, ми повинні її захистити. Шепіт приреченості – це не просто книга. Це запрошення подорожувати. Подорож глибоко в землю, глибоко в глибокий час, глибоко в себе. Я думаю, що ця книга змусить вас задуматися про багато речей. Це змусить вас переосмислити своє ставлення до світу та себе. Вона змусить вас відчувати, що ви є частиною чогось більшого, ніж ви самі. Я дуже вдячний Анджани Хатва за цю книгу. Вона відкрила мені очі на красу та складність нашого світу. Вона надихнула мене на нові відкриття та нові думки.
Вона змусила мене відчувати себе більш пов'язаною із землею та людством. І, звичайно, я рекомендую цю книгу всім, хто хоче дізнатися більше про геологію, історію, культуру та духовність. Варто прочитати. Це змінить те, як ти дивишся на світ. Це надихне вас на нові відкриття та нові думки. Вона змусить вас відчувати, що ви є частиною чогось більшого, ніж ви самі. Ця книга є нагадуванням про те, що ми є частиною великої історії, і кожен камінь навколо нас є свідченням цієї історії. І, можливо, якщо ми слухаємо шепіт каменів, ми можемо краще зрозуміти себе та світ, в якому ми живемо.